Студенти захопили міністерство освіти. Розпочалося все з мирного пікету, на якому мітингі вимагали відставки міністра табачника та його заступника. А згодом студенти без перепон зайшли в міністерство, аби розпочати перемови. Однак, чиновники почали йти зі своїх робочих місць. Тепер у приміщеннях скрізь позійнують студенти. Вони готують чай, бутерброди організували пости та охорону. Хочуть залишитися в захопленій будівлі принаймні до понеділка. Всі двері опломбовуються, і ми нічого не чіпаємо, ми просто мирно заходимо і перебуваємо тут до понеділка. Ми вимагаємо, щоб до нас принаймні прийшли пан Табашник та пан Солома. Ми хотіли б з ними поговорити і вже чітко їм вислати свої вимоги. Відбувається, скажімо так, Блокування роботи апарату міністерства, ну як по іншому ми назвати не можу, оскільки а, до нас, ну скажімо так, завітали а, декілька, ну практично дві сотні а, активістів, а, ну студентів, як вони себе називають. Те, що було в компетенції міністерства, звичайно, ми б виконали. На жаль, їх ну вимоги більше такі загальнополітичні, от які, ну на жаль, не є компетенції міністерства його апарату.